Людина починається зі світла. Ця фраза здається доволі метафоричною, проте вона має реальне підґрунтя в сучасній науці. Відкриття, зроблене вченими з Північно-Західного університету, розкриває дивовижний і прекрасний феномен. В момент запліднення яйцеклітина випромінює справжній спалах світла. Але що стоїть за цим явищем і як воно пов'язане з нашим духовним баченням життя та створення? Ця захоплююча історія розпочинається з роботи професорів Терези Вудруф і Тома Огарі, які виявили, що в момент проникнення сперматозоїда в яйцеклітину відбувається вивільнення великої кількості цинку. Це вивільнення супроводжується видимим спалахом світла, явищем, яке називається циновий спалах. А давайте на мить зупинимося і подумаємо, адже світло, яке спалахує на початку нового життя. Чи не нагадує це нам початок світу, який описується в багатьох духовних текстах? І сказав Бог: хай буде світло. І стало світло. Це світло могло бути першою ознакою божественної присутності, початком створення усього живого. Зараз ми бачимо, як сучасна наука підтверджує те, що багато хто відчував інтуїтивно. Момент запліднення – це не просто фізичний процес. Це диво, момент, коли нове життя отримує свою душу, свою іскру божественного світла. Наукові дані показують, що циновий спалах є критично важливим для активації яйцеклітини і початку розвитку зиготи. Але чи може цей спалах також бути знаком того, що в цей момент людина отримує душу? Це питання, яке виходить за межі науки, але звертається до нашого духовного розуміння. Якщо прийняти за теорію, то аборти стають не просто медичною процедурою, а актом зупинки життя, яке вже отримало свою божественну іскру. Вони можуть бути сприйняті як великий гріх, вбивство невинної душі, що тільки-но з'явилося на світ. Людина починається зі світла. Цей науковий факт і духовне усвідомлення можуть змінити наш погляд на життя і його початок. Відкриття цинового спалаху не лише розкриває нові аспекти біології, але й нагадує нам про те, що життя – це диво, яке варто берегти. Я дякую вам за перегляд мого відео. Я сподіваюся, він був дуже цікавим, насиченим та корисним. Підписуйтесь до мого каналу, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі стосовно цинового спалаху і ваші думки стосовно того, чи може в цей момент отримувати людина душу і мати свій офіційний початок життя на нашій планеті. Тож бережіть своє світло у своїх серцях.